Це Lucky Good Game, і сьогодні в нас новий офіційний трейлер Battlefield 6, який вже вибухнув у мережі. Підписуйся на канал, став лайкосик і поїхали.
Destroy that target! Contact! Get down!
Чекати до 10 жовтня буде важкувато, але трейлер зробили спеціально перед початком тестів, щоб уникнути масових витоків. Підсумок. Battlefield 6 – це справжній вибух. Ми побачили карти, яких ще не було, від пірамід Єгипту й вулиць Нью-Йорка до Гібралтару та окопів у дусі Battlefield 1. Крани руйнуються, будівлі сипляться, вибухи виглядають максимально реалістично. І що особливо кайфово, техніки просто море: танки, вертольоти, літаки, міномети, навіть молот у ближньому бою. Отож Battlefield 6 обіцяє повернути ту саму епічність, яку фанати чекали роками. На сьогодні це все. Ставте вподобайку та підписуйтесь на нові випуски.